Вітаю вас! Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. 30 листопада, 18:00. Хочу поділитись з вами розкладом, який я робила за запитом мого знайомого щодо Сумської області. На жаль, мене цей розклад досить налякав. По-перше, питання було таке. Чи буде наступ на Сумську область, яка воєнна ситуація буде в Сумській області на грудень місяць. І коли я тільки тасувала карти, я цей розклад робила декілька днів тому, я вам покажу вже те, що в мене випадало. Коли я тасувала карти, прямо з колоди вилітала королева мечів перевернута, повішений перевернутий, король мечів, королева жезлів і п'ятірка кубків. Це вже свідчить про те, що ситуація буде дуже складна. Королева мечів і так карта неприємна, а перевернута вона ще більш злобна, ще більш агресивна. Повішений перевернувся. Ось та ситуація, яка, так умовно сказати, якесь затища, що не наступу, нічого, люди, може, трошки заспокоїлись. Все це зміниться. Повішений виходить з цього стану і він йде до короля мечів. Король мечів – це карта війни. Ось королева жезлів – це ракетні обстріли, дрони, артилерія, все, що летить. Жезли – це вогонь. І п'ятірка кубків – це карта втрати, емоційної кризи. Ну і взагалі, якщо до цього, то це і руйнування мостів, руйнування об'єктів, які пов'язані з водою, інфраструктури. Ось таке. Неприємні карти повилітали з колоди, коли я тільки відповідала на це запитання. Коли я почала дивитися, чи буде наступ у грудні, і випадали ось такі карти. Ні, це була яка ситуація буде взагалі в грудні, то випали, в принципі, ті самі карти, що означають те, що вже я казала, коли вони просто вилітали, а це вже сам розклад був. Дев'ятка жезлів – це те, що було, так і буде, обстріли на кордоні, смерті і паж мечів.
Паж смерті людей можуть бути, на жаль. І по пажу мечів це щось таке паскудне, це такі лазунчики, і поряд зі смертю, вірогідно, це може бути якийсь наступ диверсійних груп. Хто з Сумської області мене дивиться, будь ласка, будьте уважні, бережіть себе і захисту вам вищих сил. Але ось в грудні ситуація загостриться по Сумам Сумській області. І можуть бути навіть і смерті молодих людей, і дітей. Ось такі неприємні карти. Я дуже була розстроєна, коли все це повипадало. Коли я дивилася на питання, чи буде наступ на Сумську область, запитував мене знайомий конкретно дату 6 грудня. У мене випала трійка кубків, помірність і п'ятірка пентаклів. По цих картах, то те, що наступ буде, то це маловірогідно. Тому що ось наразі тільки йде об'єднання по трійці кубків і потрібен час по помірності стабілізувати ось це об'єднання. А наразі в них там карта бідності, нестатку ресурсів. Наразі в них ще до 6 грудня не буде вистачати ресурсів, щоб робити наступ на Сумську область. Тому до цього часу наступу ні. Але ж матеріальні втрати можуть вони принести людям, тому будьте на чеку постійно, Сумська область. Далі питав знайомий за 25-30 грудня щодо ймовірності наступу. І випадали такі карти, як смерть, 10 мечів і вежа. Бачите, по-перше, два старших аркани. По-друге, всі ці карти відповідають за смерті, за неочікувані обстріли. І якщо брати на питання, чи буде наступ, я підраховувала тут квінт, то це імператор. І На кордоні будуть якісь спроби прориву. І це буде якось неочікувано і різко, і це може привести до багатьох смертей. Також там на дні була трійка кубків і зірка, за нею двійка мечів, п'ятірка жезлів і далі йшла сила. Я це так говорила, що можливе навіть застосування ось цих снарядів, які горять як зірочки. Трійка кубків – це щось хімічне, а зірка – це як салют, як феєрверк. Що це? Я так розумію, що це можуть бути фосфорні снаряди або якісь інші хімічні сполуки запальні, що приносять дуже багато горя. Далі була двійка мечів, 5 жезлів і сила. І якщо брати по цих картах, то наступ, вірогідно, може бути в кінці грудня, можливо, десь на початку січня, тому що по картам часові проміжки не завжди, ну, не співпадають так, як в нас. Там тиждень-два зміщуватися можуть дати, в колективному безсвідомому немає такого лінійного часу, як у нас всі події відбуваються одночасно, зчитується інформація. І от якщо брати по цих картах, то щось дуже-дуже неприємне на Сумську область на кінець грудня готується. Але ж це все на кордоні буде припинено, ми вистоїмо, окупації знову не показало Сумської області, тому не треба паніки. Але будьте готові до загострення ситуації, що може бути щось таке, якась така ситуація в Сумській області, що неочікувана, яка призведе до великої загибелі кількості людей. Я не хочу трактувати як найгірші варіанти, але я вам озвучу. Можуть кудись влупити ракетою в житловий будинок або в якийсь ТРЦ, або якийсь адміністративний об'єкт. І це може призвести до загибелі великої кількості людей. Я вам говорю ці сценарії, які я наразі зчитую. Плани орків зараз такі є, і вони досить так серйозно обговорюються. Я сподіваюся, що озвучення цього варіанту І мною, іншими тарологами. Можливо, наше військове командування трошки пізніше почне озвучувати ці загрози. І ось це зможе відвернути біду. Але наразі карти зчитують таку ситуацію, що може бути якийсь дуже такий значний теракт, що призведе до смертей людей. Тому об'єкти інфраструктури, що будуть бомбитися, це взагалі навіть тут не йде мова про те, що тут того не буде. Це як і так вже само собою зрозуміло, бо ось по вежі це світло, все, що смерть, все, що, ну, знаєте, як довести людей до зубожіння, до смерті, до голоду, холоду, ну все, щоб вже кінець і все. Крім того, можуть застосувати хімічну зброю, про що я дуже, дуже боюсь, тому що ви самі розумієте, що це, всі ми бачили, і як в Сирії, що з людьми було, і як на Херсонщині застосовували хімічну зброю, як на Азовсталі цю хімічну зброю використовували, те, що це, як кажуть, а доведіть, ви всі знаєте, що це було. Крім того, хочу ще сказати, що в кінці року, можливо, на початку наступного року, кацапи можуть щось таке зробити, от як я кажу, хімічна зброя чи щось інше, ще гірше зробити. Ну, я сподіваюся, що це не тактична ядерна зброя. Що це може знаменувати як така точка, що буде означати все, прийшов терпець і кінець війні. Чому я так думаю? Тому що смерть – це логічне завершення того, що тягнулося. Десятка мечів – це також карта кінець, смерть, але це може бути ще й світанок після темної ночі, вихід з кризи. І вежа – неочікувана якась подія, яка переверне все з ног на голову. Тому по цих картах ще так можна сказати, немає худа без добра, хоча я не знаю, як в такій ситуації це говорити, але, можливо, ось ця ситуація якась критична стане відправною точкою до завершення війни.
Я сподіваюся, що майбутнє виправиться. Прошу вас всі моліться, формуйте більш позитивний сценарій майбутнього. Я поділилась інформацією, тому що мені ці карти випали. Я сподіваюся, що майбутнє виправиться. Хочу зробити для вас, для жителів Сумської області та міста Суми прогноз, що очікує кожного з вас в цей період і як вам, яка пора... Ой, дивіться, ну от диявол, рицар жезлів, туз пентаклів, 10 жезлів, 8 жезлів. Дуже, дуже багато летить ракет, дуже важко. І ось диявол і рицар жезлів – це про наступ, і великий вогонь, і паж пентаклів – це про те, що кацапам хтось надав ракети, снаряди, ну, взагалі жезли – це вогонь, все, що летить і горить. Хотіла інше питання, але тут карти вже показують, яка порада жителям міста Суми та Сумської області на грудень місяць. На грудень місяць. Порада для жителів Сумської області. Що скажуть карти? П'ятірка кубків. Бачите, все рівно ця емоційна криза показує. І повішений знову перевернувся. Порада. Як будуть новини, працюйте, робіть все, що треба, не зависайте в кризовій оцій ситуації по п'ятірці кубків. Якщо будуть якісь новини від влади, що потрібно зібрати речі і евакуюватися, то по повішеному, повернутому не треба чекати з моря погоди. Якщо це буде сказано, що зробіть те-то і те-то, то беріть і робіть, щоб вберегти своє життя. Паж жезлів новини, 8 пентаклів робота, повішений, перевернутий. Це початок до дії вийти. І ось жриця. Все-таки я боюся, що щось може бути по Сумській області. І королева мечів знову перевернута. Будь ласка, всі оголошення від вашої влади, прислухайтеся, не ігноруйте. Я сподіваюся, що все-таки майбутнє виправиться, але Будьте уважні, бо місяць для Сумської області досить складний. Окупації не показує, але спроба наступу грудень, січень в Сумській області може бути якісь диверсійні групи, масовані якісь обстріли жахливі, якісь теракти. На жаль, нічим не можу вас порадувати, але моя справа попередити, а ви вже самі знаєте, що вам необхідно робити. Будь ласка, поділіться цим відео зі своїми знайомими, підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо вам подобається моя робота. До нових зустрічей!